Пенсіонер Володимир Кузнець прийшов у центральне відділення «Укрпошти» в Полтаві, щоб оформити зимову підтримку. Про таку можливість дізнався по радіо.
И вот там выяснилось, что можно на почте заказать или приложение, но у меня, ну, в связи обстоятельства такие, нет приложения, потому что нет, упулили телефон. Поэтому, я думаю, на почте надо. Только коммунальные, потому что там суммы очень большие, и на коммунальные мне подошло бы. Для того, чтобы заполнить, надо документы, паспорт там и все прочее. Я ж не взял это. Я заполню и завтра отдам.
Люди, які не мають мобільного застосунку «Дія», можуть заповнити заяву на отримання одноразової грошової допомоги у будь-якому відділенні «Укрпошти».
Заявки, в принципі, можна зробити в будь-якому вікні. На будь-який час можна прийти на стаціонарному, на пересувному відділенні. Після того, як клієнт заповняє цю заяву, ми її вносимо в базу і її перепровіряє Мінсоцполітики для того, щоб не було задвоєння тих, хто, наприклад, хто подав Дію і так, і через заяву. І після цього клієнту приходить смс, що ваша заява розглянута, кошти на Укрпошті, можете приходити і отримати свої там послуги, товари на тисячу гривень.
Програма «Зимова підтримка» діє в Україні вже другий рік.
У нас є клієнти, тобто ті люди, які пенсіонери, які отримують пенсію в Укрпошті і так, це, наприклад, два мільйона пенсіонерів по Україні, в Полтавській області десь близько вісімдесяти тисяч таких пенсіонерів, плюс люди, які отримують соціальні послуги, соціальні допомоги, там, субсидії через Укрпошту, вони автоматично потрапляють вже, їм не треба ніякі заяви писати, від відділення ходити. Ми навіть синхронізували ті графіки виплат пенсії, які в них є, із цими виплатами по тисячі.
Гроші отримати готівкою не можна. При отриманні у відділенні можна їх одразу витратити. Оплатити комунальні і поштові послуги, передплатити періодичні видання, замовити лікарські засоби українського виробництва, придбати товари українського виробництва або зробити донат на Зе Ес У.
В минулому році більше комунальні послуги оплачували, теплоенерго. Це в них в пріоритеті було.
Ті, хто отримує пенсію чи соціальні виплати у відділенні та отримали гроші автоматично, витратити їх можуть до двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо оформили заяву на отримання допомоги через Укрпошту, до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого. Використати гроші, які надійшли на карту «Національний кешбек», потрібно до тридцятого червня наступного року, розповів Павло Шестопал. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.